Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі "Ми Україна". Для вас працює Богдан Гайдамака. Сьогодні наш гість Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії та військовий експерт. Пане Сергію, мої вітання.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, починаємо ми традиційної ситуації на фронті. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається за максимально оновленою інформацією, які передумови ви бачите, чого чекати нашим захисникам найближчим часом?
Ну, по-перше, фронт у нас, лінія бойового зіткнення продовжує діяти від Курська до південних теренів, і єдине, чим відрізняється, це кількістю штурмових дій та інтенсивністю боїв. У будь-якому разі, навіть якщо напрямок, скажімо так, медійно менш підсвічений, це не означає, що там ситуація не залишається напруженою. З іншого боку, ми говоримо про те, що сьогодні ворог активізувався і вже можна визначити основні напрямки його нинішніх ударів і, можливо, на перспективу це будуть основні, скажімо, локації, де росіяни спробують, на мій погляд, проводити певні операції весняно-літньої кампанії або вже суто літньої наступальної кампанії. Те, що вона однозначно буде, ми сьогодні принаймні можемо це очікувати. Це слідує, до речі, із заяв нашого Верховного Головнокомандувача, президента України, і ми говоримо про ту оцінку, яку можна дати тим висловам, які пролунали напередодні з вуст кремлівського диктатора. Очевидно, що росіяни готуються до продовження наступальних дій на теренах нашої держави, максимально намагаючись захопити більшу кількість території, більшу площу. Що стосується, власне, самих напрямків, то, звичайно, найбільш такими актуальними залишаються Покровський напрямок і Великомихайлівський, як елемент Покровської агломерації, я більше так би сказав. Звичайно, ми бачимо активізацію ворога на Запорізькому фронті, і я на ньому, можливо, дещо більш детально зараз зупинюся. І бачимо, що дещо погіршилася в нас ситуація на Лиманському напрямку, на правому березі річки Жеребець. Це теж було очевидно, що ворог буде підвищувати, скажімо, ставки на цьому напрямку Лиманському, де він намагається просунутися і де намагається нашу оборону просадити. І, власне, активізація є певна на Куп'янському напрямку, де ворог теж намагається створити плацдарми для на правому березі річки Оскіл, все про правий берег, власне, як і по Дніпру, де ворог намагається сформувати більші плацдарми для того, щоб просуватися в напрямку Куп'янська-Вузлового і самого Куп'янська, де він активно зараз застосовує, до речі, авіаційне озброєння. Оця авіаційна компонента, вона є знову-таки характерною рисою для найважливіших напрямків фронту і, власне, елементом продовження терору Російської Федерації щодо мирного населення. Це якраз до тих так званих перемовин, які, очевидно, що дійсно ворог намагається максимально затягувати час, максимально намагається заводити, як кажуть, у блуд наших партнерів зі Сполучених Штатів, а сам продовжує робити своє. Так от, власне, якщо ми говоримо про ці напрямки, зокрема Покровський, який за кількістю штурмових дій на сьогодні вийшов десь на показники січня нинішнього року, тоді доволі інтенсивно ці бої продовжувалися, і в середньому це кілька десятків, навіть доходить в середньому там, ну, приблизно 6-7 десятків штурмових дій на добу. Це велика кількість таких штурмових дій. На сьогодні очевидно, що ворог намагається повернути ті позиції, які в нього були втрачені на Покровському напрямку. Звісно, ми не говоримо про ті локації, де сьогодні закріпилися сили оборони, щоб не давати, я кажу, підґрунтя для ворога, для його роздумів, для його противаги нашим силам оборони. І ми говоримо про те, що на сьогодні саме на Покровському напрямку нам вдалося силам оборони, перш за все, з призначенням сюди генерала Драпатого, це очевидні речі, з налагодженням чіткої комунікації між суміжними підрозділами, в тому числі, я сподіваюся, ця комунікація стане більш міцною, кращою, коли перейдемо на корпусну систему, то це очевидно на сьогодні, що не хочу забігати наперед, чи зарано робити висновки, але тим не менше цей перехід, який зумовлений був саме ходом бойових дій, він має принести ті результати, і головним для яким для нас залишається не дати фронту прорвати з боку ворога. Так от, власне, на Покровському напрямку вдалося стабілізувати дещо ситуацію, хоча бої тривають жорстокі, я сказав, за кількістю штурмових дій їх доволі таки багато. Чому Лиманський напрямок? Тому що ворог тут відчув, скажімо, можливо, певну нестачу наших резервів, так собі розмірковують росіяни, це очевидно, тому підтягнув сюди відповідні резерви, намагається тут атакувати. Відповідно, сили оборони зараз проводять ті заходи, які мають стабілізувати цей відтинок і, скажімо так, не дати можливості підвести його до критичної межі. І по Запоріжжю я обіцяв, що більш детально зупинюся, тому що на слуху сьогодні активізація ворога саме на цьому напрямку. Придніпровський традиційно, щоб знову зразу розставити крапки над «і», ворог намагається лізти на острови, знову таки намагається закидати ДРГ на правий берег, якщо йому це вдасться врешті-решт зробити, хоча в мене в цьому дуже великі сумніви, тому що дуже активно сили оборони в цьому напрямку працюють, щоб знищувати ворога. Так от, і що стосується Запоріжжя, активізація відбулася навіть, я б сказав би так, не на оперативно-тактичному рівні, а саме на тактичному, тобто мінімальному рівні, і говорити, як це масштабує сьогодні російська пропаганда про начебто прориви росіян на тих чи інших локаціях, не доводиться. Більше того, очевидно, що ворог, діючи на локаціях П'ятихатки, Степове, Малі Щербаки, він намагається поліпшити по-перше, свою логістику, зруйнувавши відповідно нашу на цьому напрямку, а це суто запорізький напрямок, і, можливо, намагатиметься знову-таки більше для інформаційної підпитки, в тому числі вийти, скажімо так, на адміністративні кордони Дніпропетровської області. Це теж очевидно, хоча тут теж присутній елемент того, щоб погіршити нашу логістику. Так от, ця активізація ворога на Запоріжжі, вона є, є певні тактичні просування, треба це визнати, але ті втрати, які ворог поніс протягом цих кількох тижнів після активізації руху на Запоріжжі, вони, звичайно, не співставлені з тим, що їм вдалося захопити. Є навіть просування там, скажімо, на глибину нашої оборони до 1,5, максимум 2 кілометрів. Але за кілька тижнів зробити такі просування, тим більше там території, які зазнали руйнацій, немає там, як кажуть, де закріпитися, в тому числі, то ворог, відповідно, несе великі втрати. Чи буде масштабування в тактичному плані цих подій, намагання ворога просунутися? Думаю, найближчим часом ця активізація не спаде. Але знову таки питання виникає, чи вистачить у ворога резерву на те, щоб проводити подібні дії. На сьогодні це, м'яко кажучи, викликає відповідні сумніви.
Ну, якраз поки ви розповідали про Запоріжжя, нам пишуть наші глядачі, передають вітання із Запоріжжя. Разом з тим також пишуть і про Сумську область, що летять каби по прикордонню, і по Харківській області так само летять. От оцей постійний російський терор, він продовжується. Разом з тим іде історія із шахедами, які тепер конкретно працюють по містам. Ми можемо згадати Запоріжжя, ми можемо згадати Дніпро, можемо згадати Кривий Ріг, коли просто брали і обстрілювали місто. Цієї ночі обстріляли мою рідну Полтаву, було дуже гучно, багато знайомих писали і скидали відео. Ну, там дійсно було так, як і в багатьох інших містах, щоночі, ну, не переливки, враховуючи те, що Полтава, в принципі, невелике місто, там на одному кінці міста вибух, на другому трясеться скло. До чого готується Росія от таким от чином? Що вони хочуть досягти от таким от терором і обстрілом безпосередньо мирних, цивільних людей, які, ну, і близько навіть не стоять біля військових, біля тих місць, де може виготовлятися щось військове, я навіть не кажу про заводи, просто якісь елементарні там розхідники так звані, так? Чого Росія хоче цим досягти і чи... Ну, і вони думають, що вони зламають опір українців, враховуючи ці 3 роки, і вже скільки було тих і масованих ракетних ударів, і дронових, і які тільки що тільки на нас не летіло. І, ну, зрозуміло, що українці від такої атмосфери, так, від такого терору вони не здадуться. Для чого тоді це робить Росія постійно щоночі?
Ну, власне, почну з закінчення вашого запитання, тому що зламати дійсно українців ворог не зможе. Ми пам'ятаємо прекрасно, що росіяни за потенціалом використаної зброї вже сьогодні навіть це рівень не тактичної ядерної зброї, якою нас періодично лякають, а більше, мені здається, наших союзників і партнерів, розмахуючи тією ядерною палицею. Так от, власне, терор, він залишається терором. Його важко пояснити, та й не потрібно. Очевидно, що на сьогодні росіяни готуються в тому числі до наступальної кампанії відповідної. І ті заяви, які були зроблені напередодні кремлівським диктатором, вони сьогодні, очевидно, показують нам, що терор мирного населення буде продовжуватися. Дійсно, ці шахедні атаки на сьогодні, вони, скажімо так, квадратами б'ють по містах. Ми можемо задати до того списку, який ви перелічували, наших міст і населених пунктів, які є меншими. Одеса в тому числі, це Кропивницький, це, звичайно, Миколаїв, це ті міста, які на сьогодні ворог обрав для того, щоб нищити нашу інфраструктуру, яка, звичайно, працює на оборону. Ми ж не говоримо сьогодні, що росіяни воюють суто проти сил оборони. Ми, звичайно, говоримо, що росіяни воюють проти українського народу, проти всієї держави Україна, то, власне, ці тилові удари шахедами, вони і визначені для того, щоб, перше, це економічний, військово-політичний фактор, і, звичайно, це настрої суспільства, на що ворог чомусь до цього часу розраховує. Впевнений, що ця компонента, як кажуть, в нього не пройде і цей терор ні до чого не призведе. Ми сьогодні можемо говорити і потрібно говорити, я думаю, вже певна реакція на це є після зустрічі тих країн, які охоче підтримують і будуть надалі підтримувати Україну. Я кажу про зустріч у Парижі, коли ми казали, що найголовніше в цьому терорі, що ворог здійснює проти українського народу, проти наших населених пунктів, визначити для союзників, що сьогодні Україні необхідні засоби протиповітряної оборони. Якщо ми вчора говорили про те, що це мають бути патріоти, тому що масовані ракетні атаки відбувалися, сьогодні завдяки силам оборони ворог поніс втрати в таких боєприпасах, їх достатньо. Ми теж не можемо себе заколихувати, заспокоювати, що ракети на Росії закінчилися. Вони їх, кажуть, з колес виробляють і використовують. Так от, власне, ставка на шахеди була зроблена, і це очевидно чому? Тому що це можливість ефективно і щонайдешевше спробувати виснажувати систему протиповітряної оборони будь-якого нашого міста – Полтави, Одеси, Кривого Рогу, Дніпра, тобто всіх тих, які ми сьогодні назвали і можемо ще назвати. Так от, звертаючись до партнерів, Ми в тому числі і на нашій платформі з вами спільні закликали до того, що нам необхідні засоби протиповітряної оборони малої середньої дальності. Тобто ми говоримо про те, що мобільні вогневі групи сьогодні мають бути підсилені крупнокаліберною зброєю, це по-перше, а взагалі треба говорити про озброєння на кшталт, там, наприклад, гепардів, так, які дуже добре себе проявили саме у боях шахедами, для того, щоб захистити наші міста. Тому що масованість, тому що одна локація, різні вектори, кілька хвиль атак. І, власне, бачимо, що, на жаль, наслідки таких ударів є. І партнери реагують. Ми сьогодні говоримо про те, що і Франція оголосила відповідний пакет. Сподіваюся, там, коли мова йде про рядочок сили і засоби ППО, це якраз мова в тому числі, можливо, про зенітно-ракетні комплекси відповідного калібру, щоб змагатися шахедами. Тобто ми бачимо на сьогодні, що ворог, очевидно, я сказав про наступальну кампанію літню, до якої він готується, або навіть весняно-літня, попереду ще 2 місяці весни, і очевидно, що ворог може під 9 травня щось там собі організувати. Ну, люблять вони на Росії про скрепи, це традиційно зараз, скажемо, в тому числі. По-друге, розуміємо прекрасно, що Путін не збирається відступати в плані того, що він продовжує дурити американців, і це на сьогодні очевидно. Більше того, він вчора зробив кілька таких закидів, які, я думаю, президент Трамп якраз бачив перед тим, як лягати спати. Що йому там наснилося після таких висловлювань Путіна, я, звичайно, не знаю, але сподіваюся, оченята все-таки відкриваються, і окуляри рожеві змінюються тими реаліями, які на сьогодні є. І очевидно, що росіяни продовжують жити в якомусь ілюзорному світі, де у них стратегічна ініціатива на фронті. А ми сьогодні з вами сказали, що відбувається насправді на фронті. Про так звані стратегічні успіхи ініціативи росіян мови на сьогодні точно не йде. І, власне, коли напередодні наше головне управління розвідки говорить про те, що Росія готова воювати до 26-го року, це очевидні речі, тому що механізована компонента на фронті, вона у ворога просіла. Чи здатна російська економіка сьогодні відновлювати цю компоненту? Очевидно, що ні. Є у них гарматне м'ясо. Так, на жаль, орків дуже багато. Це правда. Тобто з піхотою тут треба боротися чим? Тим, що у нас буде більше зброї від наших партнерів, тим, що Україна мусить використовувати, я впевнений, що буде це робити вже найближчим часом, а може вже і робить, ми не відкриваємо цих секретів використання такої зброї, як протипіхотні міни.
І ви знаєте, я перепрошую, але скажу так, до біса ту Оттавську конвенцію, яка забороняє використання протипіхотних мін, тому що це те, що реально може і зупинить ворожу піхоту. Більше того, подивіться на країни Балтії, давайте подивимось на нашу сусідку Польщу, які теж хочуть вийти, і я впевнений, вийдуть з Оттавської цієї конвенції.
Так, це тільки хотів про це говорити.
Тобто ці речі, цей терор, він продовжується, на жаль, буде продовжуватися найближчим часом, але знову-таки мова має йти про нашу готовність до протидії.
Ви говорили про допомогу від союзників. Хотів от запитати вашу суб'єктивну суто думку, враховуючи те, що наступний черговий «Рамштайн» відбудеться 11 квітня, чи можна очікувати чогось нового, чогось такого, чого ще не було? Чи вже, в принципі, от всю номенклатуру озброєнь, яку могли нам виділити союзники, якою могли нам допомогти, ми вже отримали, і зараз буде мова йти лише про боєприпаси і про забезпечення їх функціоналу. Та? Там, тому що пам'ятаємо, що ті самі і артилерійські установки, стволи мають строк придатності, і там певну кількість відстріляних моментів, і так само там боєприпаси закінчуються і так далі. Чого можна чекати від Рамштайну, який відбудеться 11 квітня? Чи він буде суто прагматичним, як і були кілька попередніх?
Ну, я думаю, що це непогано, якщо він, я зараз вас процитую, буде суто прагматичним. Це буде якраз те, до чого ми і мали прийти, і прийшли в рамках Рамштайну, що це суто практичне спілкування, суто майданчик людей прагматичних, які приймають відповідні рішення щодо надання того чи іншого виду озброєння. Зараз дещо цинічну штукенцію скажу, але тим не менше це реалії, про них треба теж говорити. Будь-яка війна, вона є полігоном для дослідження тих чи інших видів озброєння. І це правда на сьогодні. Навряд чи ми можемо сказати з одного боку про те, що європейці сьогодні готові вийти на цей полігон російсько-української війни з якимись там такими ноу-хау, які вразять, перш за все, ворога, про це треба поговорити, на це дуже сподіватися, але тим не менше, ну давайте згадаємо Британію, яка відповідно займається лазерною зброєю. І була відповідна заява, в тому числі і наших безпілотних сил, про те, що таке озброєння також досліджується Україною, а подекуди вже навіть було підтверджено використання як елементу нашої оборони. Тобто ми бачимо, що тут може бути тісна співпраця. І це один з, скажімо так, один з прикладів. А взагалі, якщо ми говоримо про прагматизм, по-перше, Рамштайн ніде не подівся. І, власне, по-моєму, ми з вами якраз і прогнозували, що Велика Британія швидше за все очолить цей круглий стіл лицарів короля Артура. І це, очевидно, буде очолювати це зібрання. І мова має йти про ресурсність, в тому числі, абсолютно вірно ви говорите, це про наші артилерійські системи, зокрема, про артилерійські снаряди, взагалі про боєприпаси, тобто про ресурсність ведення війни. І ви бачите, що на сьогодні не сталося те, на що сподівалися росіяни, що відповідні коливання, відповідні гойдалки, наприклад, в Сполучених Штатах, вони призведуть до того, що фронт рухне лише по тій причині, що українцям не буде чим битися. Я, звичайно, тішуся від того, що сказав з цього приводу директор ЦРУ, про те, що ми, українці, будемо ворога і там зубами гризти, і руками рвати. Це абсолютна правда на полі бою, але все-таки дуже хотілося б, щоб в нас була зброя, тому що це і високоефективно, і це те, що дає результат. І головне, ми зберігаємо своїх людей. Тому це буде конкретна розмова про фінанси, це буде конкретна розмова про те, на що спрямувати зусилля. Тобто, якщо ми бачимо, що Данія обрала свою формулу і вона за нею працює, я думаю, що такі напрацювання інвестиційні в наші підприємства оборонки, наприклад, або в якісь оборонні проєкти, вони будуть з боку інших країн. Вже не кажемо про те, що надання відповідної зброї. Так, Європа дещо заспокоїлась свого часу і, можливо, не поповнила відповідні свої ресурси оборонні, але сьогодні прийшов той час, коли, по-перше, те озброєння, що в них є, його треба використати. Ну, воно не використовувалося, воно лежало. Я розумію, що в нормальних умовах зберігання, але тим не менше. І працювати над оновленням свого оборонного потенціалу. Знову-таки повернусь до того, що починав. Є прекрасний момент, коли всі напрацювання оборонної промисловості можна сьогодні дослідити і використати проти російської агресії.
Ну і разом з тим хотілося вас запитати про європейських миротворців в Україні. Багато розмов щодо цієї теми гуляє у великих високих кабінетах і європейських в тому числі. Багато на себе взяли відповідальності у цьому ж випадку і Франція, і Велика Британія. Питання абсолютно просте і суб'єктивне. На вашу думку, зрозуміло, що ми не можемо знати того, що буде і чим завершаться ці всі розмови. На вашу думку, взагалі, ініціатива європейських миротворців в Україні, вона може бути реалізована? Чи це буде просто, як завжди, ну не як завжди, але як в багатьох випадках, поговорили, забули, обрали якийсь інший метод, інший варіант?
Все те, що дозволить Україні досягнути перемоги і після перемоги миру, воно має як інструмент бути використано. Я на сьогодні, м'яко кажучи, сумніваюся в тому, що поруч з нами зараз в окопах з'являться британські або французькі солдати. Це очевидні речі, і нам треба спокійно цю інформацію сприймати і, можливо, навіть не займатися критиканством, а емоції, звичайно, зашкалюють у кожного з нас, займатися критиканством наших європейських партнерів. Це ж очевидні речі, що сьогодні вони свої війська, як бойові одиниці, навряд чи в Україну відправлять. Ще раз кажу, так.
Так, говорять, всі ж постійно говорять і дають зносочку, що це тільки після припинення вогню.
Але очевидно, що європейці дійсно про це говорять, про формати і форми участі. Можливо, це будуть іноземні бази вже після, звичайно, нашої перемоги на території нашої держави. Знову таки, в Україні ці бази можуть бути і, сподіваюсь, будуть в тому плані, що Україна буде членом оборонного Європейського Союзу, як елементу, наприклад, Північно-Атлантичного альянсу. На сьогодні поки що не будемо забігати наперед і важко про це сказати. В будь-якому разі, нам сьогодні потрібні воїни, перш за все, а не просто там блакитні шоломи, миротворці. Миротворці, давайте ми залишимо це питання вже після того, як все відбудеться. Зброя, зброя, ще раз зброя. Я думаю, це ті речі, які на сьогодні Україні найбільш необхідні, і вони для нас дуже актуальні. З іншого боку, не все виноситься, як кажуть, на гора, не все повідомляється засобом масової інформації, тому що це зрозуміло. Війна триває, і певні речі мають зберігатися в таємниці. Знову таки, це не про те, що завтра у нас з'являться британці або французи. Але, тим не менше, слухайте, в них є поле, де можна прикласти свої зусилля. Це надання відповідних розвідданих, це відпрацювання там питань захисту повітряного простору, питання протиповітряної оборони. Для британців, очевидно, як очільників морської коаліції, це Чорне море. Тут дуже багато, багато питань виникає, і Росія знову-таки хоче всіх надурити. Є над чим працювати. Я сподіваюся, що ці зусилля вони надалі будуть розвиватися. Є, скажімо, точки, де можна прикласти ці зусилля.
Пане Сергію, як завжди, нема наприкінці що додавати. Змістовна, якісна розмова. Спасибі вам велике. Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії.
Сподіваюся, дякую.
Дякую вам. Ютуб канал "Ми Україна". Для вас працював Богдан Гайдамака. Побачимось.